Всім привіт! Вирішив зняти відео відповідь на таке запитання, яке часом задають користувачі. Як користуватися от такими двома шторочними бункерами? Ну, це, як вже казав, експериментальний був варіант. Якщо сподобається людям, можу все це показати. І розкажемо. Ну от, включаємо пульта. Включаємо корабль. Попередньо відкриємо бункера. Ну і от, вам треба заїхати на точку. Ви загружаєте собі снасть, загрузили там неї. Снасть лежить, засипали корму сюди і сюди. І поїхали на точку, наприклад, снастю. Два бункери якби зроблені для того, щоб ви могли собі заїхати, вигрузити снасть окремо з кормом. І можна чуть-чуть проїхати або під час розвороту вигрузити другий бункер. Тобто збільшити пятно ловлі. Можна заїхати, вигрузити один бункер на одній точці. На другій точці у вас є вже корм і без повернення до берега, щоб не робити лишніх ходок і садити акумулятор. Просто ви їдете на другу точку, де у вас там знаходиться корм, оснастка лежить, і докормлюєте точку просто. Доїхали туди, стали, вигрузились. Все те саме. Якщо є бажання вигрузити весь корм, наприклад, тут і тут, ви просто заїжджаєте точку, відкриваєте два бункера одночасно і вилітає все. Тобто так само, як і в звичайному одношторочному бункері. Ну і відповідно з варіантом автопілота ви задаєте прибуття снастю, наприклад, і з другим кормом загружений теж. Задаєте точку, <clears throat> але робите відправку без вигрузки. Тобто він приходить на точку і стає. Він приходить вам на точку, стає, ви виключаєте автопілот, вигружаєте бункер в ручному режимі Далі вибираєте другу точку, на яку ви хочете докормити, включаєте автоматичний режим. Він у вас заходить туди в режимі вже з вигрузкою, стає там, вигружається, приходить до вас до берега. Ну, тобто в таких випадках <clears throat> було придумано двобункерний такий шторочного типу, тому що люди є багато, які люблять, щоб це було взаді. Ну і були питання, чи можна так зробити. Ну от є готовий корабль, якби можна, як то кажуть. Я думаю, що я <clears throat> дав відповідь на питання нашу два бункера, ну, враховуючи, що вони великі. У вас сюди влазить прилично корму, то есть <clears throat> ви спокійно одним бункером кормите одну точку. Я думаю, все це зрозуміло. Все, дякую за увагу.